Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Любі малята, дорослі мами і тата, ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі. А сьогодні послухаємо Панда Фелікс. У садку в мишеняток Тіма й Тома виріс великий жовтий гарбуз. Мишенятка часто ним милувалися, а часом навіть вилазили на гору та гралися у вершників. Одного дня, коли вони саме гоцали на гарбузі, повз їхній садок проходив панда Фелікс. Він був дуже добрим звірятком і вірив усьому, що йому казали. «Феліксе, ходи до нас, поскачемо», – покликав його Тім. «Дякую», – відповів панда і видерся на гарбуз позаду мишенят. «Ну», – гукнув Том, – «зараз ми скачемо лісом, а тут через міст. Цок-цок-цок». «Це ж як?» – здивувався Фелікс. «Ви навіть з місця не зрушили». «Ну, звісно, що ні». <laughs> Ха-ха-ха, засміялися мишенятка. «Це ж гарбуз. Феліксе, сам бачиш. Ми просто граємося». А, відповів панда. Коли всі троє вдосталь наскакалися, гарбуз став літаком. А потім вони придумали, що гарбуз – то корабель, який пливе морем. Звірятка дуже тішилися з розваги. Та через 2 тижні гарбуз почав підгнивати. Тож мишенята випхали його на крутий схил над річкою та й скинули донизу. «Шкода», – сказав Том, – «але нічого. Наступного року ми ще насадимо гарбузів. Може, знову виросте такий велетень». Через 3 дні Тім і Том пішли по гриби. Їхній шлях лежав через річку. Раптом її бурхливими водами промайнуло щось круте та жовте. Мишенята очам не повірили. У тій штуці сидів панда Фелікс. Жовтою штукою виявилося не що інше, як велетенський гарбуз.
який Фелікс, очевидно, забрав собі. Вжух! І панда пролетів під мостом та, розгойдуючись, шугнув у водоспад. Ова! Вигукнув Тім. Хоч би не постраждав. Мишенята помчали вздовж річки. Під водоспадом вони побачили панду Фелікса. Той спокійнісінько плавав у тихій воді. Феліксе, чи ти не здурів? Злякано закричали мишенята. Що ти там робиш? Ти що, головою вдарився? Що це ви? Невинно відповів Фелікс. Я граюся в човен. Хочете покататися? Покатаємось.